Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні вибрався на водойму половити рибку. Початок листопада, уже були декілька днів морозці по ночах. Сьогодні туманець невеликий, вибрався на водойму половити рибку. Вдалого перегляду. Взяв удочку з боковим кивочком, конус і з трійничком. І попробую обловити дані міста. Подивимось, що з цього получиться. Кому буде цікаво, я в описі постараюсь скинути ссылочку на відео або, або відео в кінці вставить у даному відео ссылочку на конус і трійничок. Змістився на інше місто, переміщаюсь п'ять-десять хвилиночок і міняю місто. В принципі, я замітив, якщо рибка більш-менш активна, хватає десь п'яти або десяти хвилиночок, щоб рибка активізувалась. Поки її виманеш на покльовочку. Короче, опускаю конус, покльовочка хороша, посечка мимо і отакого гарного корчоку. Ну, зараз ще попробую. Не знаю. Кажеться, що після такого косячок окунчика должен далеко відійти. Ну, попробуємо, ні, вернемось пізніше. Ребята, есть! І впав. Хорошенький, грам триста. Круто. Будемо продовжувати. Ще йдуть покльовочки. Вроді, блін, крючок гострий. І на конусу, і на тройничку не пойму. Не просік. Ловкий, ловкий. Грам триста окунчик. Шикарний.
Тільки опустив і зразу подача. Ой, красота. Покльовочка, ребята. Покльовочка. Ребята, покльовочку не засняв. Шикарнячий. Ой, хороший. Горбач. Ой, хороший. Красота. Ой. І, як ви думаєте, узяв на тройничок. Ух, ху-ху, круто. Ой, красавчик. Клас. Ребятушки, есть. Есть красавчик. О, чуть-чуть поменьше, ну вообще. Оце да. И опять на чарівний тройничок. Ой, красота. В общем, я поняв, даний елемент працює круглий рік. Постараюсь в кінці відео ссылочку скинуть на конусі доганялочку, огляд конуса і як я роблю доганялочку.
В общем, поставив відро достатньо неустойчиво, відеречко маленьке і відеречко для зимніх живців. Центр тяжесті зміщений. Вони пару окунчиків гарних розкалабонили його і скотилось воно благополучно для окунчиків в воду. І відкрилося. І благополучно <laughs> дані окунчики поплили назад. Ну нічого, буду пробувати ще щось піймати. В общем, обдурили мене. Відрибачив я пару годинок. Було таких чітких три покльовочки, двох окунчиків витяг, один звалився, поки витягував у воду. Потім, <laughs> скажімо так, два окунчика невеличке відеречко розхитали і назад у воду скотились вмісті з відром і відкрили кришечку, яка неплотно закрита. Ну, видно, у них така судьба. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.